Мої вітання. Також ще одна корисна порада буде для тих, хто вирощує дуже багато в касетах, щоб вони не просихали дуже швидко. Є корисна порада, зараз я з вами нею поділюся. Є ось у мене така тепличка. Це вважається маточною теплицею, тому що тут зроблені стілажі, є опалення. От, тобто багато часу тут вирощується все. В саму першу чергу це на стілажах, ну і тут по землі вже тоді пізніше. І щоб зберігати більшу вологу, да, в касетах, коли там вже починається лютий місяць, середина лютого і так далі, коли сонце дуже шпарить, провірений спосіб. Дивіться, яка тема. Це підстилка. Бачите, це підстилка з старого матраса. Винята там така, ну, в будь-чого його можна. От. І також є агроволокно. Підстелене агроволокно. На всьому стілажові. Тут теж. Бачите, де немає, тут підстелимо. Це перевірений спосіб. Для чого воно? Коли касети вже стоять довгий час на одному місці, і ви їх поливаєте, оця тема, вона вся то теж волога. Коріння відчуває вологу, тягнеться через цей отвір і росте своїм життям. Тут також стоять всякі стаканчики, ростуть через ці отвори, сюди коріння залазить. Відео, як воно відбувається, скинув перше посилання в коментарю. От. І таким чином, якщо його посіяти, поставити і не рухати, корінці достають собі вологу звідти і живуть без проблем. Тобто, якщо підсушило навіть сонце поверху, саму ячейку, воно буде тягнути звідси. От. Але ще яка корисна порада буде, це постараюся в цьому році зробити. Підстелити під низ салафан, а вже зверху ось ці всякі матні. Можна використовувати як агроволокно, так і якісь там старі футболки, труси, там в кого що є. От. Це старе агроволокно, ми сюди його впарили. В пару цих воно складено, воно дуже вологе. От. І таким чином, як-не-як, на довший час хватає вологи. Ті стілажі також в цьому році закриємо агроволокном.
Це дуже хороша порада, корисна. Користуйтеся нею. От, також, <clears throat> коли вже друга половина туди десь до березня, лютий місяць, коли вже тепліше стає, касети ми розкладаємо вже посіяні вже на самий ґрунт. Воно тут все сфрезеровано, розграбано, вирівняна площа, поливається спочатку земля, потім розкладаються касети. Там теж є відео, скину. Таким чином, дивіться, скільки тут вологи виявляється. Таким чином, якщо касета стоїть, і ми тут садили перець, ну, багато чого садили, коли і вже так піднімаєш, видно реально, як там коріння залазить туди. Таким чином воно бере ще звідти всі поживні речовини, тому що тут землі мало, а як не як, якщо його не рухати, то воно достає туди і живе своїм життям. Ось така корисна порада. Майте на увазі, користуйтеся нею. Це дієва, провірена не за один раз.